Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко й урок української мови. Сьогодні будемо збагачувати наш словник, але не словами, а приказками. Справді, іноді для того, щоб висловити якусь характеристику, то ліпше, ніж народним висловом, не скажеш. Ну, наприклад, як сказати, коли немає ліпшого, то мусиш радіти з того, що є. Перше, що спадає на думку, це приказка «на безриб'ї і рак риба». Так, але в нашій мові є значно колоритніші вислови. Наприклад, де немає співця, послухаєш і горобця. Або голодному і опеньке м'ясо. І ще приклад. На безлюдді і Хома чоловік. Але і це ще не все. У степу і хрущ м'ясо. Але вам я бажаю ніколи не зупинятися на досягнутому, а також пам'ятати, що, дбаючи про чистоту своєї мови, ви поважаєте не тільки себе, а й своїх співрозмовників.